Короче, всім привіт. Зараз будемо кататися трішки по польовою. Розрядний контент. Просто, дивіться, в цьому контенті не буде такого нічого незвичайного. Це буде кайф контент. Я тут буду розповідати вам про подальніші відео. Навіть, може, це і будуть виріжки, вирізки. Ем, тут ми будемо просто їхати по польової. Доволі гарно тут. Посадка, поле.
А може, і не дуже звичайно.
Ага.
Може, собаки трошечки.
Може бути собаки, звісно. От. Але должні взагалі це бути врізки. Е, на рахунок нашого каналу, який ми маємо створити. Е, наші, коротше, люди, які будуть зніматися в відео, їх троє. Але іноді, іноді, дуже рідко, навіть не рідко, але буває, буде з'являтися, ой, з'являється четвертий. <clears throat> Імена розголошувати я сильно не буду. Для чого, так? <coughs> По відео. Все, що ви бачите в відео, на дев'яносто процентів це правда. Брехня може бути в якихось страшилках, може, да? Ну, от ми, наприклад, знімаємо, от відео у нас ми знімали про паркур. Там була тема про прокляття. Ну от, це може бути, це фейк. Тобто нещасні десять відсотків з відео, тобто там тридцять секунд може бути фейка максимум. Із, ну, у нас п'ятнадцятихвилинне відео, там тридцять секунд тільки фейка. От. А остальне все правда. Ми справді знімаємо, ми справді чули ті самі звуки. Пацани.
Що там?
Там кусолі мусора, то там тільки що шевельнулося. Я серйозно. Валим! Валим, валим! Валим, що шевельнулось, пацани, валим, валим, валим! Наша ціль взагалі-то має бути недалеко, тому що сильно далеко їхати, я думаю, це абсолютно немає сенсу. Ми доїдемо до яра невеличкого геть. Я трішки покажу вам цю красоту.
Та й будемо вже летіти назад. Назад, по ідеї, мене буде дуже погано чутно. Мене і зараз погано чутно, бо вітер. Але назад, мене, можна сказати, буде чутно всього лише на сорок відсотків. Там просто буде вітер. От і зараз, я думаю, мене чутно не дуже. А особливо його. Ем, от. Уже ми доїхали до так називаємого другого поворота. Знову ж таки, ми не собираємось дуже далеко їхати. Ось вже й другий поворот. Я побачу, наскільки ми далеко поїдемо, може ми і не доїдемо до Ярця. Того, що тут проблема собаки, а їх там доволі багато, там вивозять залишки фредок. Хто не знав, фредки — це ось такі сміття. Е, тому там дуже популярні, скажімо так, собаки. Он вже там видніється той ярок. Слухай, ото є яр, ми не будемо туди їхати. Там сильно багато собак. Там вже ж залишки фредок. Е, ну, давай.
О, давай поїдемо.
Ні, це дуже опасно. По-перше, по-перше, не дай Бог, що станеться. А по-друге, ну, тут, тут так. От той самий, це перший поворот. Там буде другий. Е, якось ми, е, це буде, ну, вже в день. Ми поїдемо аж туди до посадки, і там тако покатаємось трішки. Там є польова, ми, ми вже там їздили. Ну, якось так. Тому, мабуть, ми вже будемо...
Та ні, давай доїдемо.
Не надо. Тому ми, мабуть, вже будемо розвертатися. Зараз трішки поверну, наскільки тут. І я не буду говорити поки, але більше всього мене не буде чутно. Поки що чутно, а там буде горка, а ми будемо летіти, і вітер буде мікрофони забивати. І буде чутно дуже мало звуків моїх. А так, то ми поки що на спокухі собі їдемо, говоримо з вами. Ну, от дивіться, це такий, ну, не фановий, а як сказати, початковий відеоролик, нарізка е, цікавих моментів і так далі. Тому ми все-таки стараємось, розвиваємо український ютуб, того вліпіть свій лайкос, Поставте, будь ласка, підписочку, нам це дуже приємно.
Лайкос.
Нас це мотивує робити нові і нові відеоролики. Тому, я думаю, вам не важко просто згорнути екран, нажати на кнопку підписатись і просто натиснути лайк. Це вам не важко, а нам дуже приємно. Продовжуємо відео. От, як ви бачите, тут дуже гарно. Там зараз трішки далі будуть.
Коза. Сніми, сніми.
О, дивіться, фазан. Воно, бачите?
Кіт.
То кіт?
Ні, коза. Я, я кажу утік.
А, там фазан. Тільки що був. Тут вони дуже часті, скажу чесно. Десь тут він був.
Мушка вже літає.
Да, часті тут фазани. Їх доволі багато розплодилося. Зрозуміло, що це все дуже добре, що природа тільки збільшується, а не зменшується, коли люди є. От, е... Але взагалі-то, якщо тако взяти. Е... Ой-ой-ой, зараз вже буде вітер, мабуть. Давайте я швидко закінчу е... говорити з вами. Зараз ми будемо розганятися, ви будете бачити е... хати, це дачі. Тому люди, звісно, тут смітять, як свині. Не свині, а люди. Е, ну от, зараз, мабуть, ми вже будемо роз... набирати величезний розгин. І...
А ви дивіться.
А ви просто собі дивіться, кайфуйте, я, мабуть, сюди вставлю якийсь музончик, як буду монтувати.
Я
Поїхали!
Що там з тормозами?
<laughs> Скриплять трішки треба буде змазати. Ну, якось так. Ми вже пролетіли, пиляка, звісно, да.
Фу.
От так от вийшло. Ви ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.